Всім доброго здоров'я! Займаємося ремонтом агротехніки, різноманітними зварювальними роботами, відновленням геометрії після, ну, різноманітних пошкоджень механічних, а також виготовленням запасних частин, мехобробка, там, різноманітних пальців і так далі. Ну, в даному випадку навантажувач КУН від трактора John Deere. Значить, у цього куна виконувалася робота по заміні от оцих накладок. Ну і вони були збільшені дещо від, від, від стандартних. Тобто от стандартна товщина, видно, що вона товщиною тут дванадцять міліметрів, а ці вже чотирнадцять, тому що, ну, за час експлуатації усталость метала, його почало тут розривати, це все діло заварювалось неоднократно, але все одно це не допомагало. І було прийнято рішення все це діло розібрати повністю. Значить, вирізати всередині, там вже була тріщина під старою накладкою, все це діло відремонтувалось, заварилось і зверху встановлена була отака от нова накладка. Вона більша, ніж стандартна, та була стандартна от десь до сюди, і тут вона була коротша. Ну, це вже з одного боку і з іншого боку все це діло було замінено. Крім того, вирихтована оця от каретка. Вона також була вже крива, десь вона вперлась. І були замінені оці пальці. Ось ті, котрі тут от всередині, оце його половинка і туди. Тому що частково були чомусь пальці зроблені з прес-масльонками, а частково без них. Ну, ті, що з ними ще працювали якось, але за час експлуатації вже вийшли з ладу. От, а ті, котрі були без цих тавотниць, взагалі дуже погано себе почували. Ну, така робота. Місто Дніпро. Контакти я лишу під відео. Сайт наш yumis in ua, тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді до співпраці. Все, всього доброго, до побачення.